А ось ви там на дні. Друзі, знаєте що? В мене є для вас запитання. От скільки разів за час повномасштабної війни ви чули слово меншовартість або комплекс меншовартості? Ну, десь 25 разів, 50, 1000 разів. Ну, хоча б 5 разів, думаю, точно чули. І тепер, що найголовніше, як ви розумієте цей термін? От меншовартісна людина – це яка людина? Можливо, та, що жити не може без поезії Єсеніна, або ставить маленький цінник, коли себе комусь пропонує. Якщо розглядати класичне визначення цього терміну без контексту, що в нас зараз йде війна з Росією, то це фішка з психології. Це коли ти фокусуєшся тільки на своїх негативних рисах і тільки на крутих рисах інших людей. І тому тобі здається, що ти такий поганий, в тебе лише все погане, а от в них, от вони дуже круті. Хоча насправді просто нема об'єктивних причин вважати себе гіршим, ніж хтось. Стоїте ви двоє звичайні нормальні чуваки, але в тебе комплекс меншовартості, тому ти думаєш, що ти виглядаєш приблизно отак. І думаєш, оце в нього шкери бархатні, не те, що в мене, а ще й зачіска, бляха, модніша набагато, а рухається як він, ой. 100% в нього ще й балабен довший за мій. Але в нинішньому контексті той самий свідомий блогер, від якого ви і почули цей термін, скоріш за все мав на увазі саме культурну, національну меншовартість і обов'язково прив'язував сюди Росію, росіян або російську культуру. І в мене знову для вас запитання, як ви тепер розумієте це? Меншовартісна людина, але в культурному плані. Це яка людина? Мені здається, перше, що вам приходить в голову, це щось отаке. В шапке облачного скола, в лопаточках, словно тень, ходит милостник Микола мимо сел и деревень. На плечах его котомка, стягловица в две тесьмы. Он идет, поет негромко и орданские псалмы. Злые скорби, злое горе, даль холодная впила, загораются, как зори, в синем небе купола.
Коля, що ти там робиш?
Чё ты сказал?
Скажи мені, Коля, а нахуя тобі той Єсенін, якщо в нас є Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка, садок вишневий коло хати? Ну чого тобі не вистачає?
Ти взагалі свого того тупого Шевченка читав, та в нього там одно це кріпацтво, сльози, га-га, ла-ла-ла-ла. Ти краще визнану класику почитай, ти, блін, придурок, патріотик, ти наш український.
Ля-ля. Ідіот!
Ідіот! Ну послухай ти, як це в Єсеніна сказано. Ой. Кроют зори райский терем, у окошка Божья мать.
О! От що таке література! О!
Да и вообще, что я тебе тут объясняю? Я не понимаю. Все, иди в мут, придурок. І в цьому випадку ну не вийде заперечити, що це меншовартість, що людина абсолютно необ'єктивно вважає українську культуру набагато гіршою, ніж російська, що українська це якась там второсортна культура, а от є ж велике русское. І це дійсно меншовартість, але я, споглядаючи за нашим інфопростором, виділив для себе два види меншовартості. Перший тип – це пасивна меншовартість. Це те, що я вам тільки що описав. Коли людина просто визнає, що ну да, наша культура просто слабка, просто нічого не варта, просто галіма культура. Це пасивна, а є активна меншовартість. Зараз поясню. Тут людина навпаки дуже любить свою культуру. Вона неймовірний патріот, готова розірвати за українську мову. Але для того, щоб показати, що щось українське є крутим, йому обов'язково треба самоствердитися за рахунок того, що російське гірше, ніж це українське. Ви 100% бачили подібні картинки, де автори показують, що російська мова – це просто жахлива мова в порівнянні з українською, що в українській мові можна очі розтуляти, книжку розгортати, двері відчиняти, а в російській тільки откривати.
Шампунь жумайсың ба?
Ги-ги-ги, яка тупа російська мова. Що ж, по-перше, подивіться, яка бідна англійська мова, бо отаке просте українське речення на англійську мову перекладається отаким кумедним чином за допомогою всього одного слова. А тепер скажіть мені, навіщо люди викладають отакі списки? Ну, для того, щоб показати, яка українська мова класна, ви відповісте. Але в мене питання, українська мова що, недостатньо класна? Вона недостатньо милозвучна, що для того, щоб показати її переваги, вам треба принизити для цього іншу мову? Гарний приклад того, як можна показувати, що українська мова крута без приниження російської мови, це Андрій Шимановський. Ви 100% бачили його тіктоки.
Твоя черга мити жаровню.
Я не можу, я з Житомирщини.
Ну тоді.
У вас є сок?
Не сок, а сік.
Ну то дайте сіку.
А ти білети взяв?
Невже складно було запам'ятати, що білет буває екзаменаційний, банківський, лотерейний?
Ну або бачили солов'їне шоу на Ютубі, де відомі гості приходять, у формі гри пригадують правила української мови та змагаються один з одним. І знаєте що? І тіктоки, і шоу збирають дуже великі перегляди, мільйони переглядів, і при цьому ніхто не принижує російську мову в порівнянні з українською. Це позиція повноцінної, не меншовартісної людини, українця, що він розуміє, що українська мова вона повноцінна і не потребує протиставляння себе російській для того, щоб показати її переваги. Принцип ви зрозуміли. Тепер згадайте отакі от відіки, які ви 100% бачили.
В смысле катись, трухлявый?
Он меня утомил.
Тобто щезни, Сквідвард. Він дратує мене.
Я есть Грут.
Да сходи ты в стакан, кто на тебя смотрит? И на что там смотреть, чтоб сучков не видели?
Я есть Грут.
Цюркай в чашку, ми не дивимось. Що ми там не бачили? Не хвилюйся, нікому твій пиптик не цікавий.
А вы что, мои дети?
No, sir.
Нет, сэр. Докажи.
Я знаю буквы.
Лады, лады, уболтал Эйнштейн.
Ти мій синочок чи що?
Ні, сер.
Докажи.
А, Б, В, Г.
Хватить, хватить, ти переубідив мене, Ейнштейне.
І от як це можна прокоментувати? Ваш дубляж хороший лише в порівнянні з російським дубляжем? Ні? Ну так а навіщо для того, щоб показати, що ваш дубляж хороший, ви використовуєте приниження російського дубляжу? Так, для того, щоб вдовольнити почуття надвартості в українців з комплексом меншовартості, щоб вони написали тобі коментарі. Так, українське ж набагато краще, ніж кацапське. Тут два варіанти. Або автор сам вважає, що самостверджуватися за рахунок пригноблення російського це круто, то в цьому випадку в нього просто самого є комплекс меншовартості. Або він це робить чисто для переглядів та хайпу. І в цьому випадку він несвідомо просто роздмухує в українців почуття ще більшої надвартості, виявляючи комплекс меншовартості. І оце купання в своїй кращості за рахунок пригноблення російського. Ай, я це обожнюю. Тепер музика.
Я люблю разных сучек, грязных сучек, белых сучек, черных сучек, умных, глупых и неадекватных сучек.
Я так млію за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так се дивлю за тобою, що й не мушу казати слів.
Дивіться, друзі, дивіться. Я вам зараз покажу фокус. Готові? Бачу, що готові.
Курви так хочуть, щоб я їх хотів старий походу. Вони такі самі шмотки, у них немає душі, за десь плюсів мінімум, де що половина з них соски. Я люблю.
Ты моя анестезия, брод в отравленной реке.
Яркий луч, пробивший в ливень грозовые облака.
Помітили, і в російських виконавців, і в українських виконавців є як і брудні пісні про дівчат, так і романтичні пісні про дівчат. Але що, звісно, російське гірше. Також я помічав, що багатьом буває реально важко визнати, що в деяких галузях російський, наприклад, музичний ринок може бути дійсно більш розвинутим, ніж український. І коли ти таким людям кажеш, що, наприклад, в українській музиці нема замінника Моргенштерну, вони тобі кажуть, що в тебе комплекс меншовартості, хоча в цьому моменті реально є об'єктивні причини для того, щоб таке казати. Це просто факт. І тут постає питання, як реагувати на цей вже існуючий факт. Казати: ні-ні-ні, наше все одно краще, бо російське гірше, ніж українське, все російське погане. Ти взагалі почуйте там, послухайте, як російські репери співають про дівчат, і як наші.
Вірність гідності, вірність стійкості.
Або сказати: ну так, Моргенштерн дійсно робить якісний контент, з цим не поспорити, але в нас теж є класні виконавці, і з'являються кожного дня нові українські виконавці, і дуже скоро ми заповнимо абсолютно всі ніші, де зараз відсутні наші замінники. В цьому, як на мене, і виявляється повноцінність, виявляється не меншовартість, коли ти можеш визнати об'єктивно сильні сторони твого умовного опонента та змагатися з ним, а не намагатися зробити себе сильнішим за рахунок приниження цього опонента. А що ще цікавіше, я про це казав в своєму минулому відео, мені здається, що такі методи працюють навіть менш ефективно, ніж методи, коли ти не пригнічуєш щось російське. Коли ти засираєш неякісний російський продукт, як це не дивно, той, хто слухає, той, хто споживає цей російський продукт, сприймає твій негатив особисто на свою особистість. Ця людина розуміє, що те, що вона любить, зараз засирають і кажуть, що в нас краще. Хоча ця людина розуміє, що це абсолютна вкусовщина, і що зазвичай такі вкиди – це просто маніпулятивні висери. І от просто уявіть, яка реакція виникає в людини, що любить російський дубляж або любить російський реп. А тепер до найсумнішого, до мого особистого болю. Приготуйтеся, будь ласка. Так, український контент з припискою, українською мовою, тепер українською, версія українською, зато не московською.
Блять, можна інфу, будь ласка, де останній челік?
Це А, він зараз заприйде. А.
Ага, окей.
Блядь, чувак,
Микольцю, у тебе кліпалки у смальцю, чи циця ж ти наклав у задницю?
Вийшов з Б,
Господи, блядь, коли ти вже навчишся грати в цю йобану гру,
Сраку мати, тебе вийшло, ну яке А? Мудоголова ти тля!
Який пизда, ти б ще це сказав, як же я ненавиджу, блядь, цю гру,
Можеш, блядь, перевіряти, що ти говориш, сука!
Яке в сраку А? Тобі, блядь, повилазило, що це Б, нахуй!
Вже заїбався пройобувати через таких єбланів, як ти, нахуй!
Кончений єблан, блядь!
Це Б, хріноголовий ти довбак, куди ж ти палиш муфлона лоховатого шматок?
Сука, як же твою мать їбать!
Блядь!
Скажи взагалі спасибі, що українською сказав, а не московською.
Коля, ти взагалі нормальний маму такими словами обзивати?
Скажи спасибі, що хоча б українською.
Коля, ну знаєш, взагалі про мертвих друзів краще або нічого не казати, або щось хороше. Ну, принаймні не те, що ти щойно сказав.
Скажи спасибі взагалі, що це українською сказав, а не московською. Ну і Дімас плюс мені реально заборгував полтіше, сука, досі не повернув. Чому і досі з'являються ютубери, які на серйозі вважають якоюсь особливістю свого контенту те, що він зроблений українською мовою? Причому настільки прям вважають особливістю, що навіть виносять це у назву свого відео. Чуваки, невже ваш контент настільки нічого не важить, що для того, щоб на нього натиснули, вам треба писати у назві, що він зроблений українською мовою? Якщо в тебе назва відео українською, ти всередині говориш українською, значить логічно, що ти апріорі створюєш український продукт на українському ютубі. І про це не треба писати у назві свого відео, і тим більше виставляти це за якусь особливість твого контенту. Бо в цьому і виявляється твоя меншовартість як творця. Бо ти, по суті, тільки що розписався, що, ну, скоріш за все, я не зможу витягнути за рахунок якості, тому буду виїжджати за рахунок того, що я україномовний. А якщо копнути трохи глибше, то на своїй неросійськості. Бо, як я сказав, для того, щоб зрозуміти, що твоє відео зроблене українцем, для цього треба просто натиснути на це відео. Але для цього треба зацікавити глядача. І ви обираєте шлях зацікавлювати за рахунок своєї українськості, тим самим показуючи, що дивіться, дивіться, я не з Росії, а з України, мене можна дивитися. І ця тенденція мене реально лякає, що в дуже багатьох галузях культури та і взагалом суспільства ми будуємо свої ідеї не на нашій крутості, а на російській відсутності. Мовне питання. Не робити так, щоб говорити українською було вигідно та кльово, а брати та забороняти говорити російською і цькувати людей за це. Контент не створювати, не пропонувати, не пропагувати, не поширювати якісний український продукт, А забороняти та цькувати за споживання російського.
Є якийсь російськомовний український блогер, що виступає за Україну та підтримує Україну в цій війні. Звісно, сказати, що це Звісно, закенселити його і сказати, що він малорос, бо він і досі не знімає контент українською мовою.
Москвомовний канал.
Не впливати на росіян за допомогою знання їхньої мови, а навпаки, відмежуватися, забороняти, цькувати тих, хто користується російською мовою. Мовою, за рахунок якої ми можемо стати найвпливовішою країною минулого СНД та постсовку.
І ситуація, як на мене, доходить просто до абсурду. Якщо ви запитаєте в середньостатистичної людини, яка наша сучасна ідея українська, ідея нашого інфопростору, ідея нашої культури сучасної, ідея нашої медіа, поп-культури, все що завгодно, то, скоріш за все, людина не зможе сформулювати нічого, окрім: ну, це щось українське, головне не російське. Ми вільний народ, не те, що росіяни. В нас класна мова, не те, що в росіян. В нас класна культура. Да, та сама культура, яку хотіла привласнити собі Росія і постійно нас забороняла та пригнічувала розстріляне відродження. В нас могутня історія, але якби не Росія, то все би було краще. Зараз я вам покажу, де і як саме Росія нас пригнічувала.
Я сейчас покажу, карту привез.
Що продукує величезний прошарок українських діячів? Щось не російське. Що саме не російське українською мовою.
А я хочу, щоб ми були сильними та самодостатніми, щоб ми могли запропонувати хоча б своєму ж народу якісний та унікальний продукт. І щоб цей продукт споживали не через те, що він український. І там, якщо повезе, потім, можливо, він буде ще якісним. А так, щоб він був спочатку, з самого початку якісним, щоб його споживали, а потім ще й усвідомлювали, що бляха, він ще й наш, український. А взагалі я сподіваюся, що це просто моя спотворена інформаційна бульбашка, і що насправді все не так, як мені здається, а набагато краще, хоча я і сумніваюся. Сподіваюся, що це просто тимчасова якась ланка нашого розвитку, нашого суспільства, і що дуже скоро ми прийдемо з вами до творіння, а не руйнування та відмежовування від всього російського. Дуже дякую вам за увагу. Дуже дякую, що ви додивилися до цього моменту. Якщо ви додивилися, то можу вам сміливо сказати, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар для просування, це просто необхідно. Підпишіться на цей канал, натисніть колокольчик, щоб не пропускати наступні відео. І також я просто неймовірно вдячний всім своїм патронам, кількість яких дійсно ще сильніше збільшилася з минулого відео.
І просто неймовірно вам вдячний, ви неймовірні люди, які дуже сильно мені допомагають покращувати якість мого контенту. Зараз я вас всіх перерахую, бо вас стало занадто багато, дід старий, то запам'ятати важко. Дякую Панамерову за $5 в місяць, Вадиму Романюку за $20 в місяць, Артуру Кіму за $1 в місяць, Зайцю за $5 в місяць, Денису Бараннику за $20 в місяць, Фрідріху Істінгу за $1 в місяць, Андрію Кононенко за $5 в місяць, Арсену Климу за $5 в місяць, Діані за $3 в місяць та Владу Давідюку за $5 в місяць. Ви неймовірні люди, дуже вам вдячний. І також ви, якщо ще не підписані на мій Patreon, можете це зробити за допомогою посилання в описі під цим відео та допомогти мені у розвитку мого контенту на Ютубі. Буду вам за це дуже вдячний. Я там, до речі, оновив умови підписки. Також, якщо вам буде так зручніше, можете допомогти мені за допомогою переказів на картку Монобанку або Приватбанку. Також реквізити в описі, буду вам за це також дуже вдячний. Все. Дякую за увагу, гарного дня, вечора, ранку.